Вітаю, ен те а новини підсумовують події інформаційного понеділка вісімнадцятого лютого. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Без обмежень львівські маршрутки працюватимуть у звичному режимі. Перевізники відмовляються від свого ультиматуму про скорочення графіку руху автобусів до двадцятої тридцять. Назад у минуле у Львові відбудеться чемпіонат України з середньовічного бою. У нашому місті проведуть його вперше. Новобранець зелено-білих іспанця Лукаса у львівських Карпатах замінить бразилець Марселіньо. Без обмежень львівські маршрутки працюватимуть у звичному режимі. Перевізники відмовилися від свого ультиматуму про скорочення графіку руху автобусів до двадцятої тридцять. Натомість у мерії створили робочу групу, до якої ведуть представники транспортних підприємств, депутати та чиновники. Саме вона мала б знайти вирішення усіх проблемних питань. Однак, попри тимчасовий компроміс, до примирення ще далеко. Наразі сторони залишаються на своїх позиціях у головному питанні – розмірі тарифу на перевезення. Володимир Галечик знає більше.
Владнати конфлікт між перевізниками та мерією взявся секретар міської ради Василь Павлюк. Він зібрав керівників транспортних підприємств та депутатів. На зустріч прийшов і міський голова. Відтак вирішили створити робочу групу за участі всіх зацікавлених сторін.
Будь-які зміни, які будуть відбуватися в місті, будуть знати наперед. Спочатку будемо пропонувати, якщо громада на то погоджується, будемо їх втілювати в життя. Якщо цього не буде, значить ніхто більше ніяких дуже серйозних кардинальних змін робити не буде.
Небажання спілкуватись виконавчих органів влади з перевізниками, воно дійшло до сьогоднішнього дня в ситуацію, коли практично, ну, ми маємо велику проблему в місті Львові, тому я вважаю, що ситуація має бути швидко розв'язана, але одна сторона, тобто виконавчий орган, не хоче слухати перевізників. Відповідно, перевізники реагують так, як вони реагують.
Самі ж перевізники задоволені вже тим, що їх вислухали, а про розмір майбутнього тарифу готові дискутувати.
Питання проблеми підняття тарифу, воно стоїть. Просто-напросто ми розуміємо, що ми до, до цього питання йдемо планомірно і ми його все-таки вирішимо. Питання величини розміру тарифу, звичайно, ми будемо так само обговорювати і дивитися, що нам дають наші розрахунки.
Натомість міський голова свою позицію, схоже, не змінив. Спочатку покращення якості послуги, а потім розмови про новий тариф.
Дискусії у виконавчому комітеті не ведуться стосовно підняття. Якщо буде покращений сервіс, будуть кращі умови, і львів'яни скажуть, що вони задоволені транспортом, тоді можна буде говорити. Якщо би, наприклад, різко піднялася ціна на паливо, я розумію, ми б були вимушені коригувати. Ви бачили, що було підняття ціни на паливо? Я, наприклад, не бачив.
Перші результати своєї діяльності робоча група має продемонструвати уже наприкінці тижня. Тоді й стане відомо, чи вдалося дійти порозуміння.
Щоб не втратити пам'ятки, у Львові хочуть створити архітектурну поліцію, яка б реагувала на усі будівельні порушення у центральній частині міста. Відповідне звернення уже надіслали до уряду. Фахівці запевняють, до такого радикального кроку вдалися через недосконалість законодавства. Кажуть, якщо місто чи область не дають погодження на реконструкцію, інвестори шукають шляхи у профільному міністерстві. Відтак лише за минулий рік зафіксували понад десять нищень пам'яток у центральній частині Львова. Втім, жодної людини до відповідальності так ніхто і не притягнув. Олександра Стасишин далі.
Незаконне будівництво на проспекті Свободи п'ятнадцять – один із яскравих прикладів порушення норм закону. Впритул до залишків міського оборонного муру чотирнадцятого століття та церкви Петра і Павла ресторан «Вежа Крамарів» отримав дозвіл на проведення робіт не від міста чи області, а від Міністерства культури. Фахівці б'ють на сполох, кажуть, таким чином скоро у центрі Львова так забудувати можуть більшість давніх пам'яток. Знайти управу на неслухняних інвесторів не можуть. У міліції не бачать складу злочину, а прокуратура через запізнілу реакцію вдіяти нічого не може. Відтак порушення у місті є, а винних, як завжди, немає.
Це не означає, що вже факт злочину достеменно встановлений. Для того призначаються відповідні перевірки контролюючих органів, для того призначаються відповідні експертизи. І після дослідження всіх цих моментів у справі буде прийматися рішення, чи є, якщо наявний склад злочину і достатність є доказів щодо вчинення тими чи іншими особами кримінального правопорушення, такі особи будуть притягуватись до відповідальності.
Фахівці кажуть, незаконні руйнівники історичного Львова знайшли хороший спосіб вирішення проблеми. Спочатку будують чи перебудовують, а вже документи виготовляють по факту. Довести у суді, що такі випадки протизаконні, і притягти до кримінальної відповідальності просто нереально. Відтак усе обходиться лише невеликим штрафом.
Я маю законне право узаконити це незаконне будівництво. І от допоки в нас оце законне право буде існувати, доти всі ці забудовники будуть себе почувати вільно, тому що, заплативши там півтора тисячі гривень штрафу, вони узаконюють і дістають то, що би вони хотіли. Яка причина є? Напевно, що відчуття безкарності.
Аби позбутися у культурно-архітектурній столиці України такого свавілля, експерти пропонують створити у Львові архітектурно-будівельну поліцію, яка б контролювала усі роботи у пам'ятках культури місцевого чи національного значення. Така установа мала б карати недобросовісних виконавців, тоді б не було прикрих прецедентів, переконані фахівці.
Відповідальність архітектора-проектанта. Зараз на головному архітекторі проекту лежить дуже велика відповідальність за те, що вони, під чим вони підписуються.
Е, І думаю, що при тому, коли вони будуть робити проектну документацію, яка не буде відповідати будівельним нормам і правилам і нормам реставрації, вони повинні якось понести кару. І, відповідно, там штрафні санкції є досить великі.
Великі штрафи, кримінальна відповідальність і приведення пошкодженого об'єкту до автентичного вигляду. Лише таким способом можна змусити недобросовісних руйнівників пам'яток зберегти Львів для нащадків.
Судний день. Ситуацію навколо проведення у Львові чемпіонату Європи з баскетболу дві тисячі п'ятнадцятого року розглянуть на позачерговій сесії міської ради. Її ініціювали депутати, зібравши понад сорок підписів. На порядок денний винесуть лише одне питання – спорудження спортивної арени. Депутати хочуть почути з уст мера конкретику, хто, коли і найголовніше де її будуватиме.
Нагадаємо, у місті триває скандал навколо ділянки під спортивну арену. Позаминулого тижня депутати за поданням виконавчої влади погодили розробку документів на землю на вулиці Липова Алея. Згодом з'ясувалося, там знаходяться тренувальні поля футбольного клубу «Карпати», на яких займаються діти. Мер тим часом запропонував уже іншу ділянку на вулиці Ряшівській. Втім, депутати переконані, це ще далеко не останній варіант.
В нас немає відкритості всіх процесів. Тобто відбуваються якісь перемовини, хтось з кимось щось домовляється. І про це абсолютно невідомо депутатам. А я нагадаю, що саме депутати будуть приймати кінцеве рішення. Тому ми би хотіли почути від очільника міста чіткий план дій. Хто будує, де будують і терміни.
На сесію, яку скликають на середу, запросили також голів обласної адміністрації та ради, а ще керівництво баскетбольного клубу «Політехніка Галичина».
Спокуса фортуною міліціонери припинили діяльність ще одного підпільного грального салону на Львівщині. Діяв він у місті Самбір. Діяльність закладу ретельно конспірувалася, коло клієнтів було обмежено і допускалися вони до гри лише за попередньою домовленістю із персоналом закладу. Це вже третя така установа викрита цьогоріч у області. Як з'ясувалося, власники цього закладу надавали відвідувачам послуги за допомогою спеціального грального обладнання. Міліціянти вилучили десяток гральних апаратів, а також гроші. Щоправда, сума була невеликою, усього вісімсот гривень, оскільки виручка довго у касі не затримувалася. Діяльність закладу ретельно конспірували.
По периметру було облаштовано відеонагляд цілодобовий. Ну і, зрозуміло, вживаються всі заходи, щоб не допустити е, працівників у середину. І з початку року працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю це вже третій випадок відкриття підпільного грального закладу.
За цим фактом розпочато досудове розслідування у кримінальному впровадженні за заняття гральним бізнесом. Нагадаємо, цей вид діяльності в Україні заборонений.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. На рідну землю до Львова нині вранці прибула чергова група українських миротворців з Ліберії у складі дев'яноста одного солдата. Вояки п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону Збройних сил України виконували завдання сил місії ООН у цій африканській країні, повідомляє регіональний медіа-центр Міністерства оборони України. Після проходження процедури митного та прикордонного контролю миротворці у терміналі очікували рідні та близькі. До слова, п'ятдесят шостий окремий вертолітний загін виконує завдання у складі місії ООН у Ліберії з січня дві тисячі четвертого року. Загальна чисельність загону – двісті сімдесят п'ять військовослужбовців. Амбітні плани. Львівська «Батьківщина» ініціює дострокові вибори до обласної та міської рад. Партійці мають намір провести їх разом із достроковими парламентськими та президентськими виборами. Про це заявив очільник Львівської «Батьківщини» та чинний нардеп Роман Ілик. З його слів, у дві тисячі десятому році через грубе втручання влади в «Батьківщину» було не допущено до виборів у Львівську обласну та міську ради. Відтак, цього року батьківщинівці хочуть поновити позиції. У цьому процесі Ілик розраховує на підтримку «Свободи», «Фронту змін» та «Удару». На Львівщині знайшли ділянку, на якій можна буде розмістити завод з переробки сміття після того, як закриють сміттєзвалище у Грибовичах. Про це повідомив голова Жовківської районної ради Тадей Швай. Ділянка розміщена у Жовківському районі неподалік нинішнього Грибовицького сміттєзвалища. Втім, називати населений пункт голова райради відмовився. Чиновник запевнив, що у жодному разі не йдеться про нове сміттєзвалище, лише про завод з переробки твердих побутових відходів. Назад у минуле. У Львові відбудеться чемпіонат України з середньовічного бою. У нашому місті проведуть його вперше. Майже сотня хлопців з Києва, Харкова, Дніпропетровська, Одеси, Житомира у суботу позмагаються за право стати членом збірної України або у травні здобути перемогу на світових змаганнях, що пройдуть у Франції. Проводять їх вже третій рік поспіль. Досі українці другі у рейтингу кращих бійців планети.
Фелікс Рябовол техніку історичного бою почав вивчати у дві тисячі восьмому. За його словами, одна поїздка на середньовічний фестиваль «Тустань» змінила усе. Тепер тренуванням та участі у змаганнях він віддає увесь свій час. За його плечима не менше півтисячі боїв. Каже, одягаючи обладунки, відчуває себе справжнім чоловіком.
Треба фізично тренуватись весь час, напрацьовувати різні навички бою. Так само стратегія відіграє основну роль, так як ти маєш продумати, що ти маєш робити, коли ти б'єшся. Просто бити можна, ну вийти і побити. Але щоб перемогти, треба подумати.
У суботу Львів прийматиме чемпіонат України з середньовічного бою, де бійці показуватимуть свою майстерність, представляючи різні періоди історії, зокрема часи Галицько-Волинського князівства, європейських країн та Монголії.
Кількість бійців, які зійдуться, це дев'яносто чоловік, ще, можливо, заявки якісь дійдуть, дванадцять клубів з дев'яти міст України.
О, ці бійці – це є найкращі бійці України, які займаються цим вже багато років. Ми часто зустрічалися, е, бачимось на фестивалях, на спортивних подіях, але перше, вперше в історії України е, чемпіонат спортивного характеру пройде відкритого типу, тобто з запрошенням глядачів.
Під час змагань у Львові організатори відберуть кращих тридцять п'ять бійців, які представлятимуть Україну на чемпіонаті світу. Відбудеться він у травні на теренах Франції. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Кров і зрада. Цю військову операцію в українсько-польській війні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року історики називають операцією втрачених надій та лицемірства. Намагаючись втретє захопити Львів, солдати української галицької армії вже буквально тримали перемогу у своїх руках, але її вирвали ціною брехні і обіцянок. Усе дуже просто. Війська Антанти пообіцяли врегулювати конфлікт, але згодом стали на бік ворога. Далі у сюжеті ми розповідаємо про так звану Вовчухівську офензиву та бої, які пройшли на території Львівщини у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Старі будинки, горбиста місцевість і ліси. Так сьогодні виглядає село Вовчухи, що поблизу Львова. У деяких місцях ще з часів українсько-польської війни воно практично не змінилося. Рівно дев'яносто чотири роки тому на цій території розгорілися чи не найзапекліші бої між українцями та поляками. Для галичан населений пункт був визначальним, бо саме у ньому ворог створив опірні пункти і утримував добре озброєні залоги. До того часу українська галицька армія намагалася здобути Львів по-іншому. Її бійці завдавали по місту крутих лобових атак і намагалися завоювати грубою силою. Коли ж січовики зрозуміли, що столицю Галичини не візьмуть, то перейшли до іншої тактики. Львів залишили у себе в тилу і почали робити наступ у напрямку містечка Городок. Їхньою ціллю стало залізничне сполучення між містом Лева та Перемишлем, по якому поляки отримували провіант, харчі і зброю. У військову історію операція увійшла під назвою Вовчухівська. За якийсь час українці розбомбили полотно і завдали удару по панцерних потягах. Львів опинився у блокаді, та в ситуацію втрутилася Антанта, яка змусила галичан до перемир'я.
Поляки в цей момент скористалися цим перемир'ям, і вони вели бойові дії, вони стягнули сили до е, Судової Вишні, підтягнули ще два панцерники, збільшили свою кількість крісів до семи тисяч. Відповідно, е, на березень місяць створився перелом у, в даній операції. Мабуть, Вовчухівською офензивою е, названа ця наступальна операція, тому що головний наступ йшов залізниці зі сторони Вовчух.
Так перемогу галичан вирвала брехлива обіцянка представників Антанти. Під час перемир'я поляки оговталися, відновили сили і завдали українцям потужного удару. Від планів завоювати Львів ті вкотре відмовилися. Зараз події майже столітньої давнини відтворюють учасники клубів історичної реконструкції. На території Вовчухів знову чути постріли, крики, бойові команди.
У мене одяг вояка української галицької армії. Це шинель, Я е, ну, ніби медсестра, так, тому в мене є тут хрести, є медична сумка. Е, ну, це манліхер, зброя у мене, манліхер, підсумки, чоботи, мазепинка.
Та пам'ятають події у Вовчухах не тільки історичні реконструктори. Тут багато могил, де поховані безпосередні учасники бойових дій. Скільки українців заплатили своїм життям за незалежність України, ніхто й не скаже. Їхня кров вкотре пролилася даремно. Того разу через зраду і порожні обіцянки. І далі у новинах спорт. Новобранець зелено-білих львівські Карпати підсилилися бразильським форвардом Марсело Жел Фернандо або просто Марселіньо. Останнім клубом латиноамериканця був Греміо Баруері. На цьому трансферну діяльність зелено-білі не згортають. У планах керівництва клубу придбання ще захисника та півзахисника.
Марселіньо в Карпатах має замінити Лукаса. Іспанець не поїхав на заключний третій турецький збір зелено-білих і тренується у Львові за індивідуальною програмою. У весняній стадії чемпіонату тренерський штаб галичан на нього не розраховує.
А його відсутність на третьому зборі виключно пов'язана виключно з цим, ну, як цей футболіст себе вів на перших двох зборах, вів по відношенню до тренера, до партнерів по команді і до клубу. От і все. Це виключно дисциплінар, це рішення дисциплінарного характеру і не більше. І ніякої прив'язки до продовження контракту воно немає.
Також наставник Карпат Ніколай Костов більше не розраховує на Андрія Ткачука.
Прошу терпіння у вас, вболівальників.
Доморощений футболіст, який ще донедавна вважався лідером зелено-білих, виставлений на трансфер.
Ткачук, вважаю, серйозний кваліфікований футболіст, який вісім років віддав клубу «Карпати». Був, в принципі, одним з лідерів, з лідерів команди, <clears throat> але тренерського штабу інше бачення на, скажімо, стосовно якостей футболіста на цю позицію, яку, яку сьогодні обіймає Ткачук. Тому в даний момент ми спільно з Ткачуком і з його агентом перебуваємо в переговорному процесі по його переходу в інший клуб.
Наприкінці цього тижня Карпати повернуться до Львова із тренувального збору в Туреччині. двадцять четвертого лютого на стадіоні «Україна» вони проведуть спаринг із еф ка «Тернопіль». А двадцять шостого лютого львів'яни полетять до Крима на останній тренувальний збір перед поновленням ігор в прем'єр-лізі.
Втратили лідерство. Львівська «Енергія» у гостях програла івано-франківському «Урагану» один три. Осічкою зелено-білих скористався харківський «Локомотив». Залізничники обіграли удома хмельницький «Спортлідер» і очолили турнірну таблицю. «Енергія» ж змістилася на другу позицію. Усі голи у матчі були забиті після перерви. На двадцять четвертій хвилині влучним ударом здалеку відзначився Валенко, а на двадцять восьмій хвилині з пасу Королишина забив Сімка два нуль. За десять хвилин до кінця матчу Овсянніков вийшов п'ятим польовим гравцем. Цей тактичний хід успіху енергетикам не приніс. На тридцять восьмій хвилині порожні ворота гостей вразив Роніньо. А на останній хвилині протистояння гол престижу забив Павленко, тож три один на користь «Урагану». Повернулася у топ три львівська баскетбольна політехніка. Галичина у гостях обіграла Кривбасбаскет із Кривого Рогу. Підсумковий рахунок зустрічі дев'яносто на шістдесят сім. Найбільше до перемоги галичан доклався Даррел Мітчелл. Він відзначився двадцятьма чотирма очками та сімома передачами. Ця перемога допомогла політехніці повернутися на третє місце. Політехніка із перших хвилин зустрічі повела у рахунку. Кривбасбаскет хоч і намагався наздогнати суперника, але не спромігся жодного разу бодай зрівняти рахунок. На велику перерву команди пішли за рахунку тридцять чотири на сорок один на користь галичан. У заключних двох відтинках матчу політехи влаштували супернику розгром у підсумку дев'яносто на шістдесят сім на їхню користь. Окрім Мітчелла, вагомий внесок у перемогу гостей зробив Владан Вукославлович. Він набрав двадцять одне очко та чотирнадцять підбирань. І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!